Холодно. А як може бути інакше в кінці листопада? Це вже навіть не осінь. Зима. В таку пору жоден хазяїн свого пса на вулицю не вишверне. Гарна приказка. Добре тому собаці. А у мене навіть конури немає. А чого це нормальна людина повинна ночувати в собачій конурі? Людині потрібна квартира. Чи хоча б кімната з обігрівачем? Якби хтось запропонував кави чи чаю. Якби хтось запропонував, то точно не на вулиці. А в теплій кімнаті з обігрівачем. Так, давай більше не згадувати про обігрівачі. Від цього тепліше не стає, а навпаки, холодніше. Не згадувати? А! -а, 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 -а Ну добре, давай тоді придумаємо щось, щоб стало тепліше. Та що тут думати? Очима не наїсишся, думками не зігрієшся. Твоя правда. І що ж нам тепер робити? Я не знаю. Чуєш? Обійми мене. Як це? Ну отак візьми і обійми. Так краще? Так, тепер краще. Обійми, коли погано з усіх сторін, обійми що рано, це ще не фініш нашої історії пусто на столі. Тільки пишай твоє фото, обійми мене, це важливіше, ніж банкноти. Мовчить сотовий честь бергамотом твій холоне. Обійми мене, я принесу тобі сонце в долонях. Сліплять промені твої обійми, ні на що не проміняв Там, де палають зірки, там не працює роумінг Обійми, коли не знаєш, де вихід, і вдома тихо, і важко дихати вже не до сміху тобі. Не Хай усе вже куплено, за все проплачено, Ти просто обійми, зрозумій, не все ще втрачено. Ей, обійми мене, не обійми.